Приїхав бюджетний Samsung A3, ціна 1100 гривень, металевий корпус, досить непоганий ще по стану збережений. 4G є, мікророз'єм на наушники також є. Ось такі 7 лоточки. По екрану серйозних нюансів немає, легкі-легкі потертості є, але незначні, на роботу ніяк не впливає. Так, без різних аккаунтів телефон. Galaxy A3, версія Android 6.0. Так, по пам'яті він має 16 ГБ в своєї пам'яті. Зараз покажу ще, що вам показати камеру. Ну, непогана для такого смартфона камера. В комплекті до нього йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Телефон повністю перевірений, працює все добре. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.